Насправді у нас, у України, є єдина сила. Ця сила заключається у нашій єдності. Тому до тих пір, поки ми будемо єдині, нам буде абсолютно без різниці, в якій послідовності у нас будуть виникати ті чи інші загрози. Єдність – ось запорука, перш за все, нашого успіху. А що ж таке успішна Україна, яку ми можемо показати? Звісно, це сильна Україна, це наша могутність. Могутність заключається на тому, що ми зараз оперуємо досить сучасними технологіями. Такими технологіями можуть ті чи інші країни опанувати у різні терміни. Жодний Петріот, жодний танк не має такої ціни, як має звичайний просто Україна. Наші люди – це є дійсно наша, знаєте, саме найбільша цінність от українських людей, які живуть ось на цій території, в цій країні, вони просто безцінні. Ось в чому наша могутність буде заключатися, в тому, що ми сильні, тому що ми маємо таких прекрасних, чудових людей, тому що ми маємо технології і тому що ми єдині. Ми абсолютно справедлива країна, де дійсно нація героїв самостійно будує, перш за все, своє майбутнє. Тому я вважаю, що Бог любить Україну, він на її боці, і майбутнє України в наших абсолютно руках.